Ну і от ми говоримо постійно про те, що необхідно боротися з усім абсолютно російським, так, не купувати російських товарів, не, не, не заходити на російські там сайти якісь е, шкідливі, нешкідливі, байдуже. При цьому частина українців досі користується російськими автонавігаторами, е, тими автонавігаторами, які адаптували свій продукт для українського ринку, і, виявляється, вони можуть шпигувати на користь Російської Федерації. Про це заявив радник голови громадської спілки Асоціація відповідальних перевізників з питань законодавства Олександр Дяченко. Такі застосунки, каже, збирають персональні дані водіїв в реальному часі, передають державі-агресору, по суті, інформацію про скупчення транспорту, приміром, на дорогах, про перешкоди, в тому числі про блокпости, а деякі збирають інформацію про плани окремих будівель, їхні входи і виходи. Ну і згідно з результатами моніторингу, щонайменше тринадцять відсотків українських водіїв при цьому продовжують користуватись такими програмами. І найважливіші серед них два джіс, мабуть, правильно, я сподіваюся, прочитав, тому що навіть не чув про таку програму, і Яндекс, карти, і навігатор. І от про кібернетичну безпеку, про наш захист від таких от е, впливів з боку Російської, зокрема, Федерації, будемо говорити з експертом з кібербезпеки Русланом Болговим. Він вже з нами на зв'язку, кажуть мені. Пане Руслане, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Руслане, отож, давайте почнемо от саме з навігаторів. Я теж користуюсь навігатором. Ну, ми згадали тут Яндекс, так, я користуюсь іншим. Як, як це працює технічно і ну, чи, чи стосується це тільки, от, до прикладу, тих, які я назвав, чи інші програми теж можуть, скажімо, якимось чином шпигувати за мною? Як? От просто я хочу технічно, як це відбувається, зрозуміти.
Давайте так, скажімо так, не те, що шпигувати, тому що ви даєте дозвіл на використання цього додатку. Тобто ви погоджуєтесь безпосередньо е, з умовами використання даного додатку.
Угу.
Тобто, ну, майже всі, скажімо так, що лукавити, не читають ці е, узгодження, ці е, положення, які ви погоджуєте, ставячи галочку і нажимаєте далі. Мало хто чекає і читає, що вимагає від вас той чи інше програмне е, забезпечення. В даному випадку
Зазвичай це, перш за все, пане Руслане, перепрошую, буду, ну, по ходу уточнювати з вашого дозволу. Ну, зазвичай це от е, дозволити додатку доступ до ваших геоданих. Зазвичай от таке вискакує.
ви передаєте свою геолокацію. Для чого взагалі потрібні такі додатки?
Угу.
Да? Ми всі знаємо, що таке Google пробка, всі чули Яндекс пробка. Для чого це потрібно? Коли був мирний час, ми всі цим користувалися, щоб знати, ми поїдемо не наліво, ми поїдемо направо. Зараз цю інформацію використовують для того, щоб зрозуміти, де є скупчення автівок, як ви правильно помітили, блокпости. Тобто там, де немає світлофору, наприклад, подивилися по Google картам, але там е, починається скупчення автівок.
Е, інформація передається через е, цей додаток, передається розробнику, розробник це фіксує в реальному часі і бачить, що скорость тої самої автівки, в якому встановлений цей додаток, не перевищує, наприклад, десять кілометрів на годину. Все. Тобто, чим більше таких автівок в одному місці, тим е, розуміємо, що там є пробка, тому що зазвичай швидкість руху у нас десь п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят кілометрів на годину. І ця програма аналізує це за алгоритмом і передає цю інформацію в реальному часі на ваші карти. Але проблема в тому, що російські додатки, які знаходяться в нас, всю цю інформацію передають не просто автоматично, а не зобов'язані це передавати до уряду, до Ф С Б, тому що в них є закон, який зобов'язує будь-які такі програми передавати цю інформацію, яку вони аналізують, до уряду. І вони це все оброблюють. І саме в цьому проблема. Тому що українці, які використовують ці додатки, на жаль, передають цю інформацію оркам.
А от е, тут е, ще дивіться, про що йшлося, про те, що навіть е, можуть, е, може передавати оцей е, там додаток, так, автонавігатор, інформацію про плани окремих будівель, входи, виходи. Ну, а яким чином? Це якась здійснюється паралельно там відео, фотофіксація чи як? Ви даруйте, що я, можливо, щось дурне питаю, бо я такий мегафахівець от в питаннях.
Дивіться, передача інформації дається, коли ви можете завантажувати будь-які геодані, ви ще погоджуєтесь передавати файли, відео, аудіо, голоси і таке інше. І все це можна в реальному часі фотографувати. Будівлі, деякі програми на це не налаштовані, деякі спеціально під це під, підлаштовані, коли вони встановлюються, наприклад, там в тому ж будівлі. Скажімо так, не тільки програма забезпечення навігатори і Яндекс.Карти є російські. Наприклад, ми всі чули таку програму, як Bitrix двадцять чотири. Знаємо таку програму.
Угу.
А це російська програма. І деякі люди не можуть з неї піти. Так же саме і з навігатором. Це удобно, ми привикли, ми звикли. Але з сімнадцятого року у нас заборонені такі сайти. Ну, заборонено провайдер
Ще раз повторіть, будь ласка, пане Руслане, бо перервав, про яку саме програму ви говорите?
Bitrix двадцять чотири.
Угу.
Це бухгалтерська, бухгалтерська і е, бізнесова програма. Але не до цього. Факт в тому, що, наприклад, та ж сама Яндекс з сімнадцятого року в нас є заборона для провайдерів, щоб е, е, до них долучатися. Але у нас немає заборони, щоб людина туди заходила. Тобто такої заборони у нас немає для провайдерів. Але є ві пі ен, обходи. Люди встановлюють, тому що вони звикли до того, що їм так удобно.
І в цьому є проблема. Потрібно відвикати. І деякі люди навіть не читають. От от та ж сама е, Тюгіс е, програмка. Ніхто не читає, хто там є співвласник. Наприклад, подивились, а це кіпрська програма. Десь власник на Кіпрі, наприклад, да? Але це може бути прокладка, подивилися, хто фінансує там чи інше. Ну це люди, які продвинуті, можуть це побачити. А люди, які цього не хочуть знати, їм по барабану, вони встановили, тому що їм хтось порекомендував. Вони навіть не читають, сказали, слушай, класна прога. Google зараз не паше. Ну, як ми знаємо, на початку е, повномасштабної агресії Google вимкнув можливість пробок встановлення по нашій країні. Для того, щоб агресор це не відслідковував.
Ага.
І люди почали шукати обхідні маневри. Той же саме починається Яндекс.Карта і таке інше. Але не розуміючи, що цим самим вони допомагають.
Пане Руслане, а дивіться, це стосується, ну, ми говоримо про автонавігатори зараз, так, але е, от я б, я б так сформулював питання, яких ще гаджетів варто побоюватись, там телефони, ноутбуки, так, ми всі, ми всі про це чули, але мало хто розуміє, як це працює і в чому небезпека. Тобто все залежить просто від програм, так, які там встановлені, чи і сам, ну, от, сам технічний засіб також може становити якусь небезпеку, скажімо так.
Будь, будь-який технічний засіб – це є така от коробочка, в яку можна всунути будь-яку програму забезпечення. Це по-перше. По-друге, девайси, вони напичкані чим завгодно. І будь-яка програма, яка є слід країни-агресора, вони можуть заздалегідь запрограмувати цю програму або внести якісь оновлення для того, щоб слідкувати за тим чи іншим е- девайсом, який знаходиться, де встановлюється дана програма. Також можуть розсилати спам-розсилки для того, щоб отримати доступ до персональних даних тих чи інших людей. Це може бути точково розіслано до людей, які мають вплив або мають зв'язки в Зе Се У і таке інше, тобто точково. Або масштабні спам-розсилки, просто це програмують будь-який додаток. Тому перед тим, як встановити якийсь додаток, перевірте, що він вас витребує.
Угу.
Якщо ви встановите, наприклад, той самий ліхтарик, а він вас просить доступу до геоданих, до контактів, до там фотокамери, навіщо ліхтарику такі речі? Я розумію, коли, наприклад, ми зараз спілкуємося з вами по чату, по відеозв'язку, я розумію, чому ця програма витребує доступ до камери, щоб нас бачити.
Угу.
Але доступ до камери, наприклад, навігатору не потрібно. Так, ви можете дати доступ для того, щоб е, в навігатор закинути там якусь фоточку, як ми знаємо, там в Google закидали і ще щось. Але це не обов'язково робити. Ви все цим самим допомагаєте. Ви повинні розуміти, який додаток ви встановлюєте, чий він. В даному випадку, як захиститися, потрібно е, нашій раді, е, Зе Се У і таке інше, хто має вплив на це, спілкуватись більше, наприклад, з тим же Google Pay, е, App Store, для того, щоб деякі програмне забезпечення в нашій, наприклад, країні було або заблоковано, або обмежено доступ до них, щоб люди просто не могли фізично їх скачувати і шукали аналоги наших виробників або виробників країн, які з, нам, з нами є партнерами і нам допомагають, тому що вони не будуть передавати ту інформацію до країни-агресора. От і все.
Пане Руслане, але ну насправді ж більше людей це так, як і в магазинах. Просто заходиш, чому є оця проблема з купівлею там і періодично піднімається якийсь шум стосовно того, що в тому чи іншому маркеті, до прикладу, продаються російські там продукти, якісь, не знаю, шоколадки, ще що-небудь. Е, люди переважною мірою, от я там заходжу в той в Play Market, так, і я шукаю програму, е, якусь, яку там мені потрібно в той чи інший момент, щоб скачати, і я навіть там не, не час, я ж, ну, мало хто сидить там і шукає в Гуглі, а хто ж розробник тієї програми, яка країна там виробник.
Я повністю з вами згоден. Тому потрібно зробити простіше. Взяти, зробити на всі, скажімо так, на сьогоднішній день, програми, які уряд рекомендує на заміну того чи іншого програмного забезпечення.
Угу.
Тобто, якщо ти хочеш щось заборонити, запропонуй альтернативу. Тобто, в даному випадку можна там запропонувати такі-то програми, наприклад, той же самий Google, який допомагає нам. Е, якусь програму заблокували, дайте альтернативу. Тобто перечень зробити. У нас є фахівці, які на цьому обізнані.
По... Пане Руслане,
Дайте, може, людям альтернативу.
поки цього немає, так, є якась рекомендація? От ти заходиш в програму, як е, можна швидко зрозуміти, це російський продукт чи не російський?
Почитайте коментарі. Зараз всі люди, які займаються цим і хоч трошки обізнані, вони одразу в коментарях це пишуть. В тому же Play Market одразу в коментарях там написано, що це все Раша, це все то, це то, і що вони роблять?
Все, плюс.
Вони такі сякі. Читайте рекомендації.
Е, зрозуміло.
Це саме.
Най, найпростіший, найоптимальніший спосіб, та, як зазвичай. Е, пане Руслане, ще, дивіться, ще от ви просто згадали про камери, так, е, от там доступ до камер. Ходила колись така, я не знаю, байка, не байка, ну принаймні я дуже часто чув, от особливо від людей трішки там старшого покоління, що потрібно в ноутбуку там чи в телефоні заклеювати відеокамеру, щоб щось.
Давайте так, скажімо так, це не зовсім байка. Тобто доступ до вашої камери можуть отримати. Наразі, щоб ви розуміли, ноутбуки нового покоління вже всі там встроєні з е, механічним перекладачем, перемикачем, тобто закривання. Е, заклеювати бажано, по великому рахунку, особливо коли ви займаєтесь е, речами, про які ви можете пошкодувати, або орки можуть дізнатися, що ви щось виробляєте. Але камера, скажімо так, вона більше для шантажистів, так скажемо, для шахраїв більше, так скажемо.
Угу.
Але якщо вони можуть отримати доступ до камери, наприклад, який стоїть в секретному бункері там, чи ще щось, то це теж можливо.
Ага.
Тому що є деякі програми забезпечення, які отримують доступ не тільки до камери, а до всього вашого девайсу, до вашого ноутбуку, до вашого комп'ютера. І це от є фішингові атаки, які е, зараджають ваш девайс і отримують повний доступ до всієї інформації, яка знаходиться там, в тому числі до аудіо і відео. Як ми знаємо, дуже часто були такі е, шкандалі е, серед зірок, якщо ви пам'ятаєте, як шантажували цих людей, тому що зняли там їх оголеним чи ще щось. В даному випадку ця ж сама процедура працює і в військовому стані. Тому просто банально, є в програмних налаштуваннях ввімкнення камери. Це по-перше.
Угу.
Друге, да, є, продаються спеціальні накладки, які наклеюються на комп'ютер. Закрили, відкрили. Це нормальна прерогатива, заклеїли, нічого страшного від вас не станеться, але ви будете впевнені, що за вами ніхто не підглядає. Ви, якщо не обізнані, ви перейшли за якимось посиланням, ви загрузили якийсь додаток, якась програма забезпечення, про яке ви не знаєте, ви про це і підтягнули ще якийсь девайс, ті ж самі, ми пам'ятаємо ці бари, такі от речі, яку всі тягнуть якимось антивірусом, і куча іконок випадає на комп'ютері.
Угу.
Скільки таких разів було. Так ось, таким же чином ви можете заразити свій комп'ютер, і якщо вам надішлють таку, наприклад, ссылку фішинг з такими е, налаштуваннями на урядову, наприклад, адресу, і ви її відкриєте, то людина може отримати доступ і знати все, що відбувається навколо. Просто потрібно бути більше обізнаним в цьому питанні і питати у тих людей, які в кожній компанії є ай ті-відділ. зе ес у є кіберпідрозділи. Будь ласка, спілкуйтеся, а вони повинні цю інформацію доносити. Не просто доносити, а от сюди, щоб воно вкладалося.
Пане Руслане, я надзвичайно радий, що ми сьогодні до вас звернулись стосовно консультацій в цьому питанні, тому що ну навіть я для себе почув якісь речі, не знаю, мені там не соромно зізнати, що я дуже багато чого не знаю, зокрема там в, в царині кібербезпеки. Впевнений, те, що ви сказали, дуже було корисно нашим глядачам. Я вам за це дякую.
І вам дякую.
Руслан Болгов, експерт з кібербезпеки, був з нами на зв'язку.